Усім привіт! В продажі Hyundai SantaFE, свіжопригнаний Швейцарії, 2.2 дизель, автомат, повний привід, класна комплектація, 2013 рік випуску, 174 тисячі оригінально підтверджено пробігу, також є вся сервісна історія. Дивіться відео до кінця, все вам поступово розкажу, покажу в білому кольорі, весь в рідній фарбі, на 19 оригінальних графітових дисках, ось такий гарний високий кліренс. В поєднанні з повним приводом виручить вас на різних ділянках доріг. Автомобіль у нас в п'ятимісній версії, завдяки чому у нас багато місця є в багажному відділенні. Пізніше все вам покажу. Лінзована оптика, омивачі фар, передні, задні парктроніки, також є задня камера, буде комфортно паркуватися, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням і дублюючими поворотниками. Датчик світла, датчик дощу, також асистент утримання в смузі. Ось він, код надаю для перевірки. Також вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Передні заламіновані, щоб швидко не нагрівався і не вигоряв салон, а задні перетоновані заводським напилом. Як і говорив, підігрів дзеркал, також все у нас присутнє. Знизу у нас автомобіль захищений пластиком на порогах і дверях. Також є фаркоп, розетка до нього, знизу кріпиться повнорозмірне запасне колесо також. В гарному стані у нас кузов, так само середина автомобіля і технічний стан автомобіля просто на висоті. Автомобіль відкритий до будь-яких перевірок, також можлива доставка по Україні. Оптика, що спереду, що ззаду, вся ціленька, без тріщин, без запотівань, вона у нас максимальна, що спереду, що ззаду. Це наш, можна сказати, майже максимальна комплектація. Єдине, що у нас немає там панорами і декількох асистентів. А так шкіра, навігація, камери, парктроніки, все є для комфортної їзди. Також по днищу, по пройомах, корозії абсолютно нічого немає. Також в кінці відео зробимо тест-драйв, так що переглядайте, не перемотуйте. Безключовий доступ на передніх дверях. Зараз пройдемося товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Автомобіль весь в рідній фарбі, зараз все вам продемонструю. Він розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також в наявності багато інших автомобілів. Їх можете переглянути в мене в телеграм-каналі, вайбері. Посилання буде в описі під відео на ці мережі. Там завжди також публікую автомобілі, які в мене є в наявності в дорозі. Можете підписуватись, слідкувати, щоб не пропустити гарних свіжих автомобілів Швейцарії.
Завжди вибираю гарні комплектації, мінімальні пробіги і саме головне, щоб були в гарному збереженому стані. Як бачите, весь у рідній фарбі, вікна всі оригінальні, як і показував, включаючи лобове. Зараз покажу вам салон, комплектацію всередині. Він у нас шкіряний, є пам'ять сидінь, електропакет по вікнах, дзеркалах, асистент утримання в смузі, допомога при спуску з гори, екорежим, блокування приводу, шкіряне мультифункціональне кермо, сидіння у нас перефарбовані з підігрівом, також з електроприводом, електростоянкове гальмо, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, двозонний клімат-контроль, навігація, автозатемнення дзеркала, потолочок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Все в гарному, хайному стані. Підігрів також дзеркал заднього вікна, система очистки повітря, система запуску двигуна без ключа, ключ у нас окремо лежить. Тут у нас дві розетки, вихід на USB, AUX. Також у нас навігація одразу з українськими картами, нічого не потрібно буде перепрошивати. 174 тисячі пробігу, також є вся сервісна історія, документація, сертифікація. Це я вам пізніше покажу. Так, тут поки що положу сумку. В такому стані у нас сидіння пасажира. Шкіра у нас перефарбована, не буде парити вам влітку. Також великий шкіряний підлокітник. Доволі місткий, багато чого можна положити. Система Auto-Hold, автопаркування, управління парктроніками. Коли вмикаємо задню передачу, автоматично вмикається задня камера. Працює в парі з парктроніками, дуже комфортно буде паркуватися. Круїз-контроль, все ціленьке, нічого не знищено, не затерто. В такому охайному стані у нас машинка. Що зовні, що всередині. Великі дзеркала, гарна оглядовість, дуже хороша функція, коли в сім'ї є два водія, собі пам'ять настроюєте, не потрібно завжди налаштовувати після жінки, чи після чоловіка, чи після дітей. Наприклад, собі нажали одиничку, сидіння вже починає автоматично під'їжджати, чи двійка, інший режим. Бачу, на двійцях їздила жінка, повно вище підняла на одиничці, напевно, що вища людина, по чуть-чуть вже низ опустило. Так, зараз відкрию капот. Пізніше покажу, як працює мотор. Поки що не будемо глушити автомобіль. Зараз покажу вам другий ряд сидінь. У нас також блокування дверей з цієї кнопки.
Сонцезахисні шторки також присутні, також корисна функція. Підігрів заднього дивана в двох режимах, зліва і справа вмикається. Дверна карта в такому стані, так само пройоми, днище, абсолютно без корозії. Так само тут нічого не побито ремнем, пластик не зацарапаний. Також спинка регулюється вперед-назад, як собі пасажир настроїть, щоб було комфортно. Є для них також розетка, карманчик, дефлектор. Також контролюється подача повітря, дує холодним або теплим повітрям. З цього ракурсу покажу вам потолок. Так само все тут добре, нічого не знищено, не затерто. Дуже багато місця, комфортно їхати втрьох на дальні поїздки. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Також вечором гарно все підсвічується. Сучасно автомобіль у нас виглядає. Тут, як бачите, кнопочка підігріву, все вмикається, все повністю функціонує. Кожна функція, яка є в цій машині, все абсолютно працює. Фаркоп, розетка. Тут у нас запасне колесо також присутнє. Багажне відділення, шторочка на місці. Завдяки тому, що автомобіль у нас п'ятимісний, як і говорив попередньо, тут у нас стільки багато місць. Такий для вашого користування є органайзер, складати дрібні речі дуже корисна функція, щоб нічого не літало по салоні, по багажному відділенню. Також ось тут є розетка, можна підключити холодильник. Також з цими рычажками сидіння лягають рівно підлогу, утворюється дуже багато місця, можна переночувати вдвох, щоб було комфортно, або перевезти багато, або великі габаритні речі. Універсальна машинка для кожного дня з високим кліренсом, повним приводом. Буде комфортно використовуватись на наших дорогах. Ось так все тут виглядає так само. Абсолютно без зауважень. Електропривід пасажира так само присутній. Зараз покажу документацію. Тут у нас VIN-код собі фіксуйте, також додатково його пропишу в описі під відео. 5 місць, 2,2 дизель, 145 кВт, 13 рік, 11 місяць. Практично 11, 14 рік. Так. Це у нас сертифікат, сервісна історія.
Покажу кожну сторінку, також зараз фокусую, сфотографую і публікую в телеграм-каналі. Телеграм-канал, який говорив в описі під відео, буде посилання. Або собі ставте на паузу, фіксуйте, переглядайте. Тут у нас пробіг, на якому обслуговувалося, тут у нас пробіг записаний знизу, по якому потрібно по рекомендації робити наступне техобслуговування. Так. Ось так, де тут галочки, що робилось, що не робилось. Крайнє обслуговування було на пробізі 171 тисяча, 25 рік, 10 місяць. Наступне по рекомендації 26 рік, 10 місяць або пробіг 201 тисяча. Тут стоять галочки, що робилось на цьому пробізі по обслуговуванню. Далі відміток у нас вже немає. Також ще тут бірочка дублююча. Часто так буває, вона дублюється разом з цією, завжди вішають біля руля після обслуговування. Так само, як і тут. Таке завжди за кордоном буває часто. Так, зараз у нас двигун заведений. Покажу вам підкапотний простір. До речі, резина так само в дуже хорошому стані зимова. Ще не один сезон вам від'їздить. Не бачу ролку там. Так. Ось так виглядає підкапотний простір. Сама кришка капота, шумоізоляція ціленька, болти на крилах, по капоту, по фарах. Само нічого не кручено, не верчено. Бачите, мотор працює чітко, рівненько. Само добрий акумулятор стоїть, гарно заводить, що в холод. Ніяких запотівань, підтікань немає. Простий CRDI-шний 2.2 дизель, вже провірений часом двигун. Дешевий в обслуговуванні, невибагливий, економний. Ідеально підходить для такого автомобіля. Дуже хороша динаміка, хороша проходимість. При потребі, якщо потрібно десь заїхати якесь невеличке болото, чи якщо десь по снігу їдете в вищому, будь-де автомобіль цей приїде. Звичайно, щоб була гарна резина і хороший водій. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також, нагадую, можлива доставка по Україні. Ось такий кліренс з цього ракурсу вам показую. Вся більш детальніша інформація, номер телефону, ціна і опис по комплектації буде в описі під відео. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.